Сьогодні, коли Україна продовжує жити і працювати в умовах повномасштабної війни, благодійники зі всього світу продовжують свою гуманітарну місію. Благодійний фонд «Велич життя» нещодавно відвідав Донеччину з великою партією медичної допомоги та різних необхідних предметів, продуктів харчування, в тому числі був наданий і медичний транспорт. Співробітники поліції Покровську отримали від благодійників світлові вежі, які покращать рятувальні роботи після руйнувань ворогом інфраструктури при розборі завалів.
Вона нагрівається і стає вся біла. І повністю покриває. А ось вона в роботі. Тобто, коли робили ось завали, да.
Тобто вона накачується, да?
Ось в завалах вона повністю покриває і дає на ЖД, ось колія.
Угу. Благодійному фонду «Велич життя» за надані світлові вежі. Дійсно, в умовах війни, маючи такого сусіда і після постійних обстрілів, дійсно це знадобиться, це буде в нагоді, бо дуже часто обстріли проходять в нічний час доби, і ми проводимо до ранку цілодобово ці огляди, а, звісно, такого освітлення зачасту не вистачає.
Не вистачало би, да.
Представники правоохоронних органів зазначили, така гуманітарна допомога дійсно вкрай важлива для порятунку людей, бо роботи під час розбору завалів іноді тривають довгий час. Навіть вночі не припиняються роботи, аби якомога швидше врятувати людей. Гуманітарна робота від різних благодійників, які об'єднались задля спільної допомоги, дійсно важлива для кожного українця.